У Нью-Йорку мешканці міста і туристи мають унікальну нагоду позбутися негативних спогадів або речей року, що минає. Там вигадали машину для знищення таких неприємностей. Для цього потрібно лише написати на аркуші паперу всі погані події, як то негаразди зі здоров'ям або нещасливе кохання, і кинути в машинку для різання паперу. Апарат для знищення накопиченого негативу встановлений на Таймс-сквер.
Ми зробили це не лише з нагоди свята, а й для того, щоб попрощатись з минулим та розпочати все заново, з чистого аркуша.
Учасники дійства можуть також розтрощити молотком речі, які їм набридли за останній рік або почали символізувати невдачі чи проблеми зі здоров'ям. Так, молода дівчина енергійно розбила свій інгалятор для астми і сподівається, що не буде його використовувати занадто часто у наступному році. За словами організаторів, на таку ініціативу їх надихнули латиноамериканські традиції, коли на новорічні гуляння спалюють ляльки, які символізують рік, що минає. Нагадаю, представники соціальної мережі Facebook вибачилися перед користувачами за новий сервіс під назвою «Огляд року». Він публікує підбірку з фотографій людини з найбільшою кількістю лайків та словами «Це був відмінний рік, добре, що ми провели його разом». Деяким користувачам новий флешмоб нагадав про травмуючі події цього року. Так, всесвітньо відомий американський дизайнер Ерік Мейер в своєму блозі розкритикував нову функцію. Цього року він втратив дочку, яка померла в день свого народження від раку мозку, і її фотографія під такою оптимістичною назвою, автоматично відібрана сервісом, зайвий раз нагадала про втрату. На цей запис в блозі відгукнувся представник Facebook Джонатан Геллер, який приніс чоловіку вибачення від імені компанії. В Україні також не всі користувачі соціальної мережі виявилися задоволені новим сервісом. Через агресію Росії і розв'язану війну на Донбасі українці втратили своїх близьких та рідних.